Достатньо просто зазирнути у турнірну таблицю. Сьогодні зустрічаються не просто сусіди. В обох команд 28 очок і Оболонь, попри гіршу різницю забитих і пропущених, вище за особистою зустріччю. Три очки в цьому матчі багато в чому гарантують переможцю більш-менш спокійне життя у двох турах, 29-му і 30-му, що залишилося в цьому сезоні. І враховуючи поразку Ворскли від Чорноморця, за фактом, скоріш за все, гарантує контрамарку на участь в УПЛ у сезоні 2025-26. Петро Стасюк на ваших екранах, футболіст, який так чи інакше пов'язаний з обома клубами, які сьогодні зустрінуться, не зможе зіграти Петро в цьому матчі. Такі умови орендної угоди між ЛНЗ та Оболонню. Приймак! Дуже хороший удар і вирішив не намагатися навіть ловити цей м'яч Євген Кучеренко. Класно ліг м'яч на ногу. Давайте дивитися Владиславу Приймаку. Ну, Приймака ми дуже добре знаємо як людину, яка хтось з атакувальних футболістів Оболоні просив, щоб м'яч вилітав ще небезпечніше. В повній мірі передача на Тіля. Тіль! Страхує Владислав Приймак. А зараз же треба відзначити дотепну передачу, і робить це Олів'є Тіль від Дмитра Топалова. Цікаве сьогодні таке сполучення гравців на правому фланзі, українське сполучення гравців на правому фланзі в ЛНЗ. Яшарі, класна передача! Набирає ход Пасіч. Де підтримка? Чи є вона? Пасіч вже в штрафному, але підтримки немає. Пасіч. Пасіч проти Карася і вчисту програє цей двобій. Зараз Геннадій Пасіч Данилу Карасю. Зараз відповідь від Оболоні. Під себе прибирає м'яч Близніченко. Удар правою. Не влучає у площину. Дуже жвава пішла гра. М'ячик туди, м'ячик сюди. Ну, не знаю, можливо, попередній атаці. Зараз ми її бачимо. Дуже класна передача, яку не треба взагалі обробляти у виконанні Мохарема Яшарі. Але найближчий гравець, який був тут, це В'ячеслав Танковський. Танковський вміє підтримувати такі контрвипади. І Шота Нанікашвілі, і Макуана теж тут. Ох, який своячок міг бути, якщо б дві умови стали реальністю. По-перше, Валерій Дубко мав забивати після цієї передачі Руслана Черненка. А по-друге, я б сказав, по головне, якщо б не було офсайду. Це Яшарі. Яшарі. Передача в центр. Приймає цей м'яч Ілля Путря. Помінявся він місцями з Яшарі. І ось такий удар від Дайку. Ні, це Олександр Драмбаєв, перепрошую. Лівою ногою. І ви знаєте, в якийсь момент мені здалося, що впав у певний ступор Денис Марченко. Пощастило, що м'яч пройшов вище воріт.
Устименко і Близніченко зараз в одній зоні, просто дублюють один одного, а ось вже ні. І Близніченко ледь не відкрився на цю передачу. Євген Кучеренко страхує. Дуже чітко страхує він свій захист. Устименко не дотягнувся до цього м'яча, але, здається, перебував, можливо, в мізерному, але все ж офсайді. Денис Устименко. А тут мікропошкодження в Євгена Кучеренка. Давайте поговоримо про, ну, я б сказав, все ж таки темну смугу в ЛНЗ. А тут футболісти інших клубів на трибунах. Наприклад, Олександр Яцик. Це стежити за Кушніренком. Кушніренко хоче загубитися в сліпій зоні. Чергова довга передача від Драмбаєва. І цього разу дуже небезпечно. Драмбаєв на Пасіча. Пасіч прибирає під себе. Пасіч! І Денис Марченко записує черговий сейв, попри те, що Олег Когут, точніше хтось з його лайнсменів, фіксує положення поза грою. Яшарі. Подача Черненко. Черненко головою б'є зараз Данило Карась. Ну, таким напівгольовим моментом закінчується перший тайм. В чому там була проблема? Проблема була в тому, що Айді Дайко в останній момент прибрав ногу. Дайко є в цьому сезоні досвід автоголів. Вирішив він зменшити ризик до мінімума. Після цієї атаки передача від Драмбаєва. І є момент для Єшарі! Мохарем Єшарі! 49-та хвилина! І пістолетики ліворуч і праворуч розстріляв зараз Єшарі Дениса Марченка. Класна атака. Класна атака. І, напевне, бачимо ми цей момент. Ну, і цей м'яч не зараховано. Можливо, в певному сенсі напрошувався саме Бичик. Я думаю, що він сьогодні ще вийде. Після цього моменту є сейв для Євгена Кучеренко. Перший в цьому матчі. І це Віктор Близніченко. Тільки я хотів сказати, що Близніченко, можливо, один з тих, хто напрошується на заміну, але ні. Прийняв цей м'яч Віктор, встиг розвернутися небезпечно з відскоком від газону. Груша, є момент для Оболоні. Вихід 3 в 3. Груша, праворуч. Теслюк, Теслюк очікує ситуацію, щоб увірватися і уникнути офсайду. Теслюк, Теслюк!
Це просто драма зараз для Оболоні. Я не розумію, як не забив Бичик, це по-перше. Ну і багато претензій до арбітра з боку футболістів ЛНЗ. Давайте подивимося цей момент. Ну, тут вибігають з кадра футболісти. А тут, ну, тут немає офсайду у Теслюка. Як не забив? Не встиг підібрати ногу Костянтин Бичик. Ще раз нам показують, як не встиг якісно підставитись під цю передачу Костянтин Бичик. А ні, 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 ні. Двох вінгерів знімає Григорчук, залишає. Є момент. Так. Черненко показує Шарі, що треба підійматися. Але з того, що я зараз розумію, залишив технічну зону Роман Григорчук. Давайте зараз подивимося. Приймає м'яч і Шарі. Важко сказати, чи спочатку він вдарив по м'ячу. А поки що стандарт. Олів'є Ціль, 74-та хвилина. Ціль. Виконує удар по воротах Олів'є Ціль. Повністю все контрольовано Денисом Марченком. Назарій Муравський, Олександр Каплієнко, Богдан Кушніренко. Айді Дайку. Аут для Оболоні. Вітанчук. Колона виграв повітря. Буде ще одна подача. Карась подає. Кучеренко помиляється. Так. Зараз з'їсть живим Олега Когута Євген Кучеренко. Розумію я голкіпера ЛНЗ. Розповідав, як він, ну так, підпривіз в попередньому турі. Тут важливо говорити, що Денис Теслюк акцентовано грав по кіперу черкащан, але все. 0-0. Ця нічия на користь, безумовно, на користь Ворскли та лівого берега, ця і Колоса. Ця нічия зберігає інтригу в зоні перехідних матчів. Оболоні ЛНЗ не забивали сьогодні м'ячів. І гарантовано нервове закінчення сезону для цих шановних добродіїв і для Романа Григорчука, і для Сергія Шищенка.